Кадрові зміни у владі, справа Коломойського, успіхи на фронті та чим відзначилися мери Прикарпаття. Про це та інше говоримо сьогодні у випуску.
Вітаємо! Ви дивитесь відеопроєкт ПІК TV. Я Андрій Менів, моя колега Надія Дзінько, і це головні новини вересня.
У вересні Збройні сили України продовжували ведення оборони на сході та півдні країни, ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку та ведення наступальних дій на Бахмутському напрямку. Українські військові знищують ворога та крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території. В останні дні вересня українські сили продовжували наступ на Бахмутському напрямку і досягли успіху поблизу Іванівського, Кліщіївки, Одрадівки і Зайцевого. Ворожі війська продовжували обмежені наступальні операції на ділянці Авдіївка-Донецьк, але не просунулись.
Ще однією стратегічною перемогою для України стало повернення під контроль так званих вишок Бойка. Це бурові, газу та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у 2014 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики і для розміщення засобів радіолокаційних систем. Унікальну операцію із повернення Україні стратегічних об'єктів провели силами підрозділів Головного управління розвідки України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи Петро Годованець та Україна, а також Таврида та Сіваш. В українській розвідці пояснили, що операція мала стратегічне значення для держави, зокрема, дасть повноцінну можливість контролювати акваторію Чорного моря. У ГУР також додали, що це робить Україну на багато кроків ближчою до повернення Криму.
22 вересня сили спеціальних операцій завдали удару по штабу Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Тоді в будівлі проходила нарада керівництва. Днями сили спеціальних операцій України підтвердили, що внаслідок удару по штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі загинули командувач флоту адмірал Соколов та ще 34 російські офіцери.
Також було заявлено про велику кількість поранених військовослужбовців. Російська сторона поки що не підтверджує цю інформацію. Тим часом Україна анонсувала нові удари по російському Чорноморському флоту, а українські військові вже проводять спеціальні операції, спрямовані на ослаблення супротивника.
Не обійшлося у вересні і без кадрових змін у владі. Олексія Резнікова звільнили з посади міністра оборони України. Резніков написав заяву про відставку 4 вересня. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як із військовими, так і із суспільством в цілому. Та додав, що зараз очолити Міноборони має Рустем Умєров. Цю кандидатуру підтримав і парламент. Згодом також звільнили і заступників Резнікова, зокрема і Ганну Маляр.
Резніков запам'ятається як хорошими подіями, так і скандальними закупівлями.
Кандидатуру нового міністра оборони Рустема Умєрова підтримали 338 депутатів. Як відомо, до нової посади Умєров був головою фонду держмайна. Цю посаду він обіймав близько року.
За цей час, за даними Центру протидії корупції, дохід від оренди держмайна виріс у понад 3 рази. А через продажі об'єктів фонд приніс бюджету близько 4 мільярдів гривень, що є рекордним показником за 10 років. Наразі від Рустема Умєрова є багато очікувань. Основні з них – це забезпечення війська, в тому числі і зброєю від західних партнерів, та подолання корупції у Міноборони. Також депутати Верховної Ради 6 вересня підтримали кандидатуру екс-очільника Донецької ОВА Павла Кириленка на посаду голови Антимонопольного комітету України.
На початку вересня бізнесмен Ігор Коломойський отримав підозру від Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки. Спершу йому оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу України за шахрайство та легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Тоді встановили, що протягом 2013-2020 років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Згодом йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави у понад 509 мільйонів гривень.
7 вересня Коломойський отримав підозру в заволодінні 9,2 мільярдів гривень Приватбанку. 15 вересня бізнесмену оголосили ще одну підозру за трьома статтями у справі про заволодіння 5,8 мільярдів гривень. Після оголошення цієї підозри Шевченківський районний суд переобрав запобіжний захід Коломойського, замінивши розмір застави на 3 мільярди 891 мільйон гривень.
25 вересня у Києві відбулося судове засідання, під час якого розглядали апеляційний позов. Адвокати хотіли змінити рішення про тримання під вартою на домашній арешт для олігарха. Телеведучі телеканалу 1+1 Наталія Мосійчук, Алла Мазур і Юрій Горбунов, а також колишній міністр культури Олександр Ткаченко прийшли на засідання, аби взяти Коломойського на поруки. Мосійчук назвала рішення взяти Коломойського на поруки історією про гуманність і підкреслила, що воно було колективним. Але суд залишив без змін рішення про взяття під варту Коломойського та відмову представникам каналу 1+1 у можливості взяти бізнесмена на поруки. Не змінилася і сума застави.
Служба безпеки України прийшла з обшуком і до народного депутата Нестора Шуфрича. Шуфричу оголосили підозру у державній зраді та провели обшук у його будинку в селі Козин Київської області. Під час обшуку у нього виявили георгіївські стрічки, медалі, двоголових орлів та російські ордени і кителя. Як твердить СБУ, одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія і що українці та росіяни нібито один народ. Таким чином Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві, кажуть в СБУ.
Окрім того, за даними слідства, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича, якого слідство вважає агентом ФСБ. Печерський суд Києва арештував Нестора Шуфрича на 2 місяці та відправив його у СІЗО без можливості внесення застави. Шуфрич свою вину у суді заперечив. Захисники заявили, що будуть подавати апеляцію. Мережа традиційно вибухнула мемами з цього приводу.
У місяці, що минає, президент України Володимир Зеленський здійснив важливі та стратегічні міжнародні візити до США та Канади. Зокрема, Зеленський і президент США Джо Байден провели переговори в Білому домі, підсумком яких стало оголошення про новий пакет військової допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. Він включає ракети ППО, систему ППО «Авенджер», боєприпаси для «Хімерс» та 155-міліметрові артилерійські снаряди. Також у США мала відбутися важлива зустріч Зеленського з президентом Польщі в контексті конфліктів, які виникли між Польщею та Україною у зв'язку з одностороннім продовженням урядом у Варшаві ембарго на українське зерно. Відтак, зустріч українського та польського лідерів у Нью-Йорку так і не відбулася, начебто через жорсткий графік Дуди.
Після цього прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна готова запровадити заборону на імпорт деяких товарів із Польщі, Словаччини та Угорщини, якщо ці країни не знімуть зернову заборону. Окрім того, президент Зеленський заявив, що він чекає конструктивної роботи з країнами, які вирішили обмежити експорт зерна в Україну. Президент закликав всі сторони прибрати емоції із зернової теми. І ці слова, здається, таки були почуті, адже згодом Дуда заявив, що уряд створив транзитні коридори для експорту українського зерна до країн, які його потребують.
У вересні прикарпатські мери дивували народ. Хтось продавав своє робоче крісло, хтось дозволяв лаяти себе, а хтось лаявся сам. Так міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків раптово вирішив продати своє мерське крісло та виставив його на аукціон. Початкова ціна складала 1000 гривень. Кожна наступна ставка мала бути не менше 500 гривень. В результаті крісло мера вдалося продати за 50 тисяч гривень. Як він і обіцяв, передав ці кошти 102-й бригаді тероборони.
А от мер Долини Іван Дирів також в оригінальний спосіб вирішив допомогти Збройним силам України та оголосив акцію «Задонатив свари». Можливість публічно критикувати, висварити чи зганьбити мера в мережі треба підкріпити донатом на дрон для захисників. Мінімальна сума внеску 100 гривень, максимальна не обмежена. Але що більше лайків, тим більше грошей бажано внести. Мета акції – зібрати на першу партію дронів, які розробляють наші захисники умільці з КБ «Західне». І найцікавіше, той, хто перечислить найбільшу суму грошей, може один день побути в ролі міського голови.
А ось мер Бурштина Василь Андрієшин відзначився нестримністю власних емоцій. Ймовірно, його щось дуже сильно розізлило. Відео поведінки очільника міста оприлюднили у фейсбук-спільноті «Бурштинський парламентський канал». Як повідомили нам власні джерела у Бурштині, пан Андрієшин інколи може дозволити собі таку поведінку під час засідань чи сесії, коли немає згоди у затвердженні тих чи інших питань, хоча матюків від нього у прямому ефірі ще не чули. Сам очільник Бурштина цю ситуацію поки ніяк не прокоментував.
І про незвідане. У середині вересня світ побачив історичну знахідку – тіла прибульців. У будівлі Конгресу Мексики під час слухань про НЛО журналіст і уфолог Хайме Малусан представив дві мумії, які, за його словами, є останками іншопланетян, які загинули на Землі. Муміфіковані трупи двох нелюдських істот були датовані радіовуглецевим аналізом, і експерти вважають, що їм понад 1000 років.
Маленькі людиноподібні істоти були знайдені у Перу. Скелетні останки мають по три пальці на руках і ногах. Їх виставили для громадськості в прозорих скляних трунах. У заході також взяли участь численні експерти, які продовжують дослідження без перебільшення історичної знахідки.
А чи вірите ви в існування позаземних цивілізацій? Діліться з нами у коментарях.
У вересні в Івано-Франківську та інших містах країни презентували фільм «Яніна». В Івано-Франківську стрічку представила режисерка і співсценаристка Марися Нікітюк і актор Максим Панченко. Драма «Яніна» знята за мотивами особистої історії журналістки та телеведучої Яніни Соколової. Фільм про боротьбу, руйнування перешкод та таку важливу підтримку близьких.
Фільм є частиною одноіменного мультимедійного проєкту, мета якого – допомогти онкохворим людям усвідомити цінність свого життя та почати боротися за нього. Стрічка складається з двох частин – художньої, де поєднано декілька драматичних історій, та документальної. Сюжет переказувати не будемо, але рекомендуємо для перегляду. Стрічка варта вашої уваги.
Більше новин читайте на нашому сайті ПІК. Підтримуйте нас лайком, залишайте коментарі та підписуйтесь на наші соцмережі.
З вами були Надія Дзінько Ми тримаємо руку на пульсі головних новин Прикарпаття та України.
Та Андрій Менів.
Побачимось за місяць. Бережіть себе.